Як можливі страйки в портах США вплинуть на Україну? Новий виклик для судноплавства. Анонсовані з першого жовтня страйки в портах США та Мексиканській затоці. Що сталося? Як це вплине на світову логістику та до чого тут Україна? Але все по черзі. Тож, що сталося, друзі? Профспілки портовиків вимагають підвищення зарплат на сімдесят сім відсотків і заборони автоматизовані та напівавтоматизовані послуги в портах через потенційний ризик скорочення робочих місць. В червні цього року зірвались чергові перемовини, і тепер портовики заявляють, що страйком в понад сорока портах на сході та півдні США не обмежаться. Якщо конфлікт не вирішиться, вони погрожують судновласникам сформувати глобальний альянс профспілкових діячів і провести страйки в портах по всьому світу. Які можуть бути наслідки? За словами аналітиків, будь-який збій у Мексиканській затоці та США матиме глобальний ефект для світового ринку логістики, в тому числі й для нас. Оскільки основним експортом із США є порожні контейнери, будь-який збій може спричинити значну нестачу контейнерів в портах Азії, що знову вплине на зростання ставок на фрахт. А попереду нас чекає піковий передноворічний сезон, тож є ймовірність, що вартість новорічних іграшок в Україні буде чималою. І не тільки них, оскільки переважна більшість імпорту товарів в Україну саме із Китаю. Нагадаю, що цього року контейнерні тарифи зростали такими темпами, яких не спостерігалося з часів пандемії. На це вплинула криза в Червоному морі та необхідність плавати з Азії до Європи навколо Африки. Хоча Суецький канал судновласники здебільшого оминають, проблеми є й на іншому відомому морському маршруті – Панамському каналі, який вже багато місяців страждає від низького рівня води. Це суттєво обмежує його пропускну здатність і також впливає на ставки контейнерних перевезень по всьому світу. Тож турбулентні часи у світовій контейнерній логістиці ще не пройшли. Пропоную пристебнутися та бути готовим до подолання нових викликів для забезпечення найкращого логістичного сервісу. Дякую, що зі мною, друзі. Лайк та підписка мотивують мене на нову тему. Виходячи з того, що я розповів, можливо, не зрозуміло нічого і є певна невизначеність, але запевняю вас, що українці зможуть швидко налагодити шляхи постачань як на зовнішні ринки української продукції, так і критичного імпорту для відновлення та скорішої перемоги. Ми готові до будь-якої світової кризи після тих криз, які ми пережили і які переживаємо.